Саміт, який відбувся в Любліні на польській території, був проведений Європейською конфедерацією профспілок, і представництво на цьому саміті було дуже солідним, тому що це всі 10 європейських федерацій профспілок галузевого спрямування, 93 національні профцентри, які діють в 41 країні Європи. З української сторони українських робітників і профспілок представляла Федерація профспілок України і Конфедерація вільних профспілок України. Саміт – це зустріч лідерів, які відбуваються на найвищому рівні, коли державні діячі обговорюють значимі питання для розвитку України. Точно так же ми поставили головним питанням, чим і як можуть профспілки європейські допомогти Україні в її справедливій боротьбі з російським агресором. Це мова йде про, насамперед, політичну підтримку, коли громадянське суспільство засуджує військову агресію і зажадає від своїх урядів і парламентів відповідної підтримки України. Це питання економічної підтримки, тобто коштів, які необхідні для відбудови України. І це, врешті-решт, підтримка інституційної спроможності самих профспілок виконувати місію представництва і захисту працівників. Отже, три таких основних питання, які були винесені на саміт, знайшли своє обговорення на п'яти панельних дискусіях, де були представлені як одна, так і інші сторони. І фінальним документом, який прийнятий на цьому саміті, це є декларація, яка визначила основні риси допомоги України, зобов'язання сторін сприяти реалізації цих домовленостей і час на реалізацію цих домовленостей. Отже, протягом 2024 року і послідуючі періоди відведений як час для повного забезпечення тих завдань, які визначені були на саміті двома сторонами цього діалогу.